Яка у нас осінь різнофарбова, яка краса. Друзі, усім привіт! З п'ятого разу питаюся записати відео. Щось не виходить сьогодні писати відео. Ой. Тому продовжуємо наше. Ай. Ну я то на листочки відвлікаюся, то те, то се. А воно, знаєте, як не відвлікайся, а думки всі. <laughs> Ну нічого. Яка краса, от дивіться, природа, як вона так фарбує листя. Одне так, інше вже жовте. Дуже красиво, дуже красиво. <laughs> Треба і себе на такому фоні красоти показати. Так, пам'ятаєте, я вам розповідала, що Владік заказав мені кросівки. Так от, тільки що він подзвонив, каже, прийшли кросівки, а ми знаємо, що еко тридцять восьмий розмір, це як не крути, підійдуть. Тому я ще поїхала до Києва, думаю, коли вже там буде посилка, Владік уже піде сам, отримає. М, Каже, мовою оригінала, а не печальний я відказався. Я, чому? Е, це теж, і що в мене з Clarks. Е, я казала, кросівки сині, е, але ж якось так згодом вони стали, знаєте, такі, м, чи чистиш їх, чи що, вони як, м, таке враження, як пилякою присипані, і кажеться, що вони грязні, і ти ходиш в них, в них. І тому я зараз в Clarks отож і залишила, тому що, як Владік ска-, казав, як вже буде час, коли будемо разом з друзями їздити на дачу, в ліс, на природу, ну, тоді і будеш одівати. Для лісу вони норм, а по місту ходити, ну, таке, як пилякою присипані. І потім каже, добре, що я відмовився, тому що ми замовляли три, ну, майже чотири тисячі вони стояли тоді. А, а зараз він, це ж скільки часу вже пройшло, днів п'ять, мабуть. І каже, я зараз заходжу на сайт, а вони по тисяча дев'ятсот, і там і зелені ще є, е, різні кольори. Каже, хочеш, піди у Києві пройдися в Інтертоп. Можливо, там вони є в наявності, бо у нас в нашому місті їх в наявності нема от в магазині. Тому зараз іду в Інтертоп, позаглядаю, чи є вони, щоб, знаєте, отак от подивитися.
Воочию. І все буде добре, мої дорогенькі. Обов'язково. А у нас сьогодні у Києві такий сонячний деньочок. Так сонечко світить, така краса. Сьогодні я кажу: Катюня, що тобі приготувати? Вона каже: мама, давай твій борщик. Я кажу: добре, сьогодні будемо з вами готувати український борщ. Зараз поки що так. Іду дивитися, що там кросівки, які є в Інтертопі. Це я зараз проходжу, ну, чиїсь двір. І які квіти, ромашки. Я думала, вони вже все, а ні. І троянди є, чорнобривці. Яка краса, да? І оці, як мороз, не мороз, морозець. Але ж гарно. А ось які яскраві чорнобривці. Яка краса, да? Ну, вже майже прийшла. Стою на світофорі. Да, сьогодні таке сонечко і жарко. Я вже майже роздягнулася, бо дуже жарко. Так, все, їдемо в Інтертоп. Подивимось. Треба було на першому поверсі подивитися, де Інтертоп. Зараз другий поверх йду і не пам'ятаю. А хочеться тільки Інтертоп подивитись і все. Ой, ну нічого. Якось так. Це ще кажуть, із-за дурної голови ноги страдають. <laughs> Дякую за побажання гарного дня. Це тільки що була об'ява. У разі, якщо буде лунати повітряна тривога, двері у торгівельний центр зачиняються, і ті, хто зараз присутній у торгівельному центрі, повинні спуститися в укриття. Тому, якщо що, не потрібно буде бігти до виходу, а треба буде спуститися в укриття. Ось так. І побажали нам гарного дня. А де Інтертоп?
Це я йду на другому поверсі, я дивлюсь, а Інтертоп, оно, на першому. А я не з того входу, що за-, е, завжди заходжу. <laughs> Зайшла, я тут заблукала трохи. Ну, людей в торгівельному центрі, бачите, не, не також і багато, але є. Зараз спущуся і буде зразу Інтертоп. <laughs> Іду сама себе сміюсь. Так, ми легких путь-, е, шляхів не шукаємо, тому, ой, тому довелося спочатку другий поверх обійти, щоб побачити з другого поверху, що це на першому. Немає, тільки в інтернет-магазині. Кажу, я хотіла вживу на ни-, на них подивитися. М-м, нема. Ну, нема, значить, не судьба. Та, раді Бога. Так, іду на виход, бо якщо буде лунати повітряна тривога, не хочеться в бомбосховищі сидіти майже час. У-ху-ху, проскочила, встигла, встигла. А сьогодні у Києві жарко, люди куртки познімали вже. Чуєте, як пташки співають? Це я ходжу, шукаю позитива трошки. Хто в Україні, той розуміє. Відвлікаємося. Це сьогодні вранці, поки не дочекалася повідомлень від моїх Запоріжжя, не наважувалася записувати влог. Ні, питала, питалася п'ять разів. <laughs> Потім отримала повідомлення, так хух, хух, хух.
Нічого. Все буде перемога, обов'язково. Обов'язково, мої дорогенькі. Бережіть себе і не ігноруйте повідомлення тривоги. Бо хто зна. Ой, ладно. Ви і так новин вже надивилися, все знаєте, у всіх однаково боляче болить, тому на моєму каналі трошки давайте разом з вами будемо відвлікатися. Домовились? Угу. Зараз зайшла в Новус, треба взяти бурячок тут по двадцять гривень. Ні, буряк там, а, то митий, а ось не митий буряк по тринадцять гривень. Ага. Е, морква двадцять чотири. І картопля є по дев'ять гривень та по чотирнадцять. Оця по чотирнадцять гривень, а оця по дев'ять. Зараз на борщик візьму і капусточку. Ну, а капусточка шістнадцять сорок дев'ять. Ну, така вона велика-велика. Ось молода тридцять сім, ну, тридцять вісім гривень. Ні, я отаку зараз маленьку пошукаю, може там десь є. Зараз буду варити борщ. Але знаєте, що хочу сказати? Це буде борщик від Тетянки. <laughs> Чому? Тому що щось не як завжди. Хотіла яловичину купити, не було. Отака свинина вирізка. Ну, думаю, ладно, зараз її поріжу. І що буде далі, дивіться. <laughs> Я м'ясо порізала на отакі шматочки. Зараз буду складати у каструльку, там вже лучок, заливаю холодною водою і хай час кипить. Ось так. Катюня молодець. Фрукточку їсть, усю яблучки, грушки в неї. Так, а, і шоколад. Це вона так завжди викладає. Так, але ж ми про наш борщик.
Що в мене тут? У мене тут поставила жариться, ну, як завжди, треба привикнути, звикнути. Обжарюю бурячок з морквою, а чого воно не шкварчить? Може, я зарано поклала? Коротше, обжарюємо. <laughs> Так, а тут уже такий бульйончик нормальний. Десь хвилин п'ятдесят м'яско в мене кипіло, мліло. Ну, я не буду так довго обжарювати, а так, знаєте, трішки, трішки-трішки. І потім буду обсмажувати трішки картопельку. Так, зараз і картоплю. Так, хвилин, ну, дві-три. А це вже в мене тут поклала. Зараз картоплю обжарю та включу, щоб скоріше закипіло. Ну і залишилося зробити томатну піджарочку. Зараз лучок жариться, а тут вже борщик кипить, кипить, кипить. Як, яка томатна паста? Це ось така. Не знаю я такого виробника. Подивимось. Я в томатну піджарочку додала перчик чорний молотий і сушений чеснок. Все. Порядок. Одне обжарила, то то, то, то. Такий борщик виходить. Хай прокипить разом з томатом. А потім капусточку вже порізала та зелень. І все. І борщик від Тетянки готовий. <laughs> Все, ми з вами зварили борщик. Така смакота.
І що то за український борщик без сметанки. <laughs> Зараз буду їсти. Катюня трошки пізніше прийде. А я вже так хочу борщика. Та зі сметанкою. Бо наш український борщ самий смачний. Та з м'ясом. Та вообще клас. Ой, та ладно, яка любов. Яка, яке кохання. <laughs> Ай. Так, оце мамка приїхала і починається. <laughs> Починає балувати дитину. У мене Катюня отакий сок любить. Це я в сільпо купила. Яблуко з грушею тридцять п'ять гривень, а яблучний сік сорок. Угу. То забула трошки. А це я зайшла товари з Європи і такі цукерки. Вони класні. Я вже коли минулого разу була, купувала, тут ось дві, дві цукерки. <clears throat> Воно, знаєте, як ото баунті внутрі все намальовано, але це з чорницею, ну, кокос там то, теж, ну, більш чорниця. Кокосова стружка і сік, чи що там чорниці. А це з ананасом. А хто виробник, я навіть не знаю. Зараз. Господі, Таня, як завжди. Я вам сітку вам показала, ви там прикиньте. Хто що, бо знову без окулярів Таня обзор робить. Ну, класні, двадцять гривень штучка, ну, це двадцять гривень оця штучка. То, думаю, візьму, побалую дитинку, <laughs> як завжди.